Всім привіт! Сьогодні я з вами відкрию чергове замовлення від інтернет-магазину "Флоріум". Це замовлення я робила ще двадцять шостого грудня, але прийшло воно мені вже в новому році. В замовленні були насіння овочів, а також цибулинні квіти. Отже, подивимося разом. Починаємо готуватися до сезону посіву насіння, і в цьому замовленні я отримала наступне насіння. Ось така брюссельська капуста за ціною десять гривень дев'яносто п'ять копійок, вага нуль цілих п'ять десятих грама. Далі перець, перець абрикосова фаворитка, ціна вісім гривень шість копійок. Кукурудза рання солодка коштує чотирнадцять гривень дев'яносто шість копійок за пакет вагою двадцять грамів. Цвітна капуста, два види я замовила, середньорання, середньостигла. Ось така. Ціна цієї капусти графіті, ось ця коштує вісім гривень, а ось така галеон коштує десять гривень дев'яносто п'ять копійок. Ще один перець, перець для фарширування раннього терміну дозрівання. Так, за ціною вісім гривень дев'яносто п'ять копійок, вага нуль двадцять п'ять грам. Асті жовтий ранній сім гривень дев'яносто шість копійок.
Так, огірочки. Огірочки я замовила чотири види. Огірок ніжинський, дражоване насіння, дванадцять гривень сімдесят одна копійка. Ось так виглядає. Далі огірок алігатор вісім гривень шість копійок. Ранній термін дозрівання. Огірок китайський жаростійкий вісім гривень шість копійок. Середньоранній термін дозрівання. Огірок білий делікатес коштує сім гривень шістнадцять копійок. Китайський огірочок, колись вже ми його сіяли, дуже смачний в салатах. Так. Ще перчик ранньостиглий вісім гривень шість копійок. Рання червонокачанна капуста дев'ять гривень вісімдесят шість копійок. Так виглядає насіннячко. Бурячки. Буряк смачний фаро вісім дев'яносто п'ять. Ранньостиглий, кругленький бурячок. Буряк підзимовий, середньоранній вісім дев'яносто п'ять. Також я замовила набір низькорослих томатів і набір борщовий. Зараз відкриємо ці набори, подивимося, що до них входить. Набір низькорослих томатів складається з п'яти упаковок і коштує набір двадцять шість гривень двадцять одна копійка. До набору входять томати ультраранній еф ем ер, Середньоранній новачок, ранній сливоподібний лікурич, іскорка ранньостиглий і ранній кібіц. Набір борщовий також складається з п'яти упаковок насіння. Коштує набір п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто шість копійок. До набору входить столовий буряк Акела, голландський двісті насінинок входить, капуста червоноголова, томат ірганда середньораннього терміну дозрівання, далі кріп тетра і морква кампіно. Отже, розпочинаємо. Це мікс нарцис акційний, він мені обійшовся в нуль гривень. Дивимося. Так, цибулинки мають діток, цибулинки вже проростають. Ось як ми бачимо. Корінці є. Ось такі. Так, в цьому наборі три цибулинки. Так, далі. Це замовлення я робила, коли вже були фінальні знижки року, і досить гарні були ціни на фритілярії, які, як зазвичай, не дешево коштують. Зокрема, це персидська фритілярія Альба. Ось так вона виглядає. Раніше у мене фритілярії зростали в садочку тільки дрібні, маленькі, а тепер ось сподіваюся, що будуть іще такі сортові. Мікс аліумів.
Ось. Він також ішов в подарунок. Ось ви бачите, які тут цибулинки, більші, менші цибулинки. Цибулинки всі тверді, хороші. Побачимо, що з них виросте навесні. Крокус ботанічний мікс. Його ціна двадцять один дев'яносто дев'ять. В пакеті десять штучок. Ось такі всі цибулинки живі, уже з паросточками. Так, наступний це в нас тюльпан ботанічний мікс п'ятдесят дев'ять дев'яносто вісім. Ну, ботанічні тюльпани, ми знаємо, що в них цибульки невеличкі. Так, дуже гарні цибулинки тюльпанів. Ось такий є, бачите? Два братики чи сестрички. Так. В упаковці десять штучок. Так, наступне нарцис акційний. Е, також він е, прийшов безкоштовно. І подивіться, які цибулини. Так, вже видно, проростають паростки. Так. Продовжуємо. Мускарі акційний мікс. В упаковці п'ять штучок. Мускарі теж уже з росточками. Красиві, цілі, дуже гарні. Це Аліум Майамі акційний. Е, також прийшов безкоштовно. Зараз подивимось на цибулинку. Ось така цибулинка. Ось видно, що він минулого року вже цвів. І ось новий паросточок. Ось так.
Так, і далі я замовила ще три лілії. Лілія Double Sensation одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за ось таку бульбочку. Так. Лілія Sunny Morning сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Ось така. Корінчики. Так. І лілія Gold Fever коштує двадцять три гривні дев'яносто вісім копійок. Ось така. Гарні лілії. Взагалі цим замовленням я задоволена. Хоч і розпродаж, але матеріал посадковий якісний. І мені вдалося гарно зекономити на цибулинних квітах. На даний момент у нас на Київщині морози. Я висаджувати в ґрунт цибулини зараз не можу. Я їх розсаджу по кашпо, а потім подумаю, або я залишу їх в кашпо, або коли буде трошки потепління, я ці кашпо прикопаю в землю і будуть зростати цибулинки там. Дякую всім вам за увагу. Коментуйте, ставте вподобайки, діліться своїм досвідом. Мені завжди дуже приємно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і давайте разом заквітчаємо нашу Україну.